Доброго дня! Подивимось сьогодні на чарівних лісових котах Таро таку тему грошовий потік. Давайте так, який зараз у вас грошовий потік? Давайте подивимось, який зараз у вас грошовий потік. Ну, тут у вас досить важко, тому що гроші або ви комусь позичили, і у вас тепер нема грошей, або ви тепер повинні позичати. Да? Не вистачає фінансів, тут взагалі якось по п'ятірці пентаклів катастрофа, їх майже немає. Ви якось мудро намагаєтесь вийти з цієї ситуації, або вам потрібна порада когось, або допомога навіть, щоб прояснити якусь ситуацію з вашими фінансами, з вашим грошовим потоком. Давайте дивитись далі, що блокує зараз грошову енергію у вас. Що блокує зараз грошову енергію? Що блокує? Так цікаво. Таке відчуття, що на потреби вашої сім'ї або родини треба додатковий дохід, або треба залучати нові джерела доходу, щоб вистачало грошей, тому що тут треба подумати над цим, да? Обирати щось для вас, що підходить і вам, і вашій родині, щоб додатково заробляти. Тут якось не вистачає. Які нові знання і навички допоможуть вам збільшити ваш грошовий потік? Які знання або навички, або що допоможе вам збільшити ваш грошовий потік? Ну, ви переможете цю ситуацію, якщо не будете обирати все і одразу. Тут якось таки дійсно справитись з нею поступово, не треба поспішати. Тут вибір, не бути в ілюзіях, да? Не бути себе на щось не накручувати. Тут в домовленості, тобто ви якось або в співробітництві ще з кимось, або в домовленостях переможете цю ситуацію. Добре. Давайте дивитися, які дії активізують ваш грошовий потік, тобто будуть його стимулювати чи запустять, які дії активізують ваш грошовий потік. Прийшов час, настав момент, дуже багато роботи пророблено. Тут спільно ще з кимось, можливо, з близькими людьми, з близькими друзями, отримання додаткової інформації, знань, також якась внутрішня мудрість. Тут точно процес навчання якогось, да? Це щось нове дізнатись для себе. Тому ось так.